Вітаю на каналі. EASun на розтині. Кажуть, після грози помер процесор. Відкриваємо, дивимось. Процесор сам по собі не помирає, він за собою тягне додаткові елементи, зокрема транзистори низьковольтної частини. Подивимось. Короткого немає, є надія, що транзистори живі. При виході з ладу процесора, як правило, відбувається коротке замикання по лінії п'ять вольт. Перевіримо на лінійному стабілізаторі. Так і є. Для того, щоб остаточно переконатися, що саме процесор є причиною короткого замикання, до лінійного стабілізатора підпаюємо провода. Із лабораторного блока живлення даємо струм нуль п'ятдесят шість ампер. Процесор починає розігріватися. Отже, це він. Знімаємо, будемо ставити інший. Отже, процесор демонтовано. Перевірю коротке на стабілізаторі. Коротке замикання відсутнє. Процесор старий, процесор новий, чистий. Отже, процесор запаяний і обов'язково контроль якості, тому що при корпусі десять на десять міліметрів можливі артефакти. Надії на те, що при виході з ладу процесора залишаються неушкодженими силові елементи, майже немає. Тому махнемо щупами омметра по транзисторах високовольтної частини, для того, щоб переконатися, що тут все гаразд або навпаки не гаразд. Перший транзистор. Пробою немає. Другий транзистор. Пробою немає. Третій транзистор. Пробою немає. Четвертий. Пробою немає. Про всяк випадок опори затворних кіл.
Ось тут ми бачимо опір більше двохсот Ом в обох напрямках. Значить, навколо цього транзистора може бути проблема. Копаємо далі. Можна сказати, пощастило в тому, що це крайній транзистор і крайній драйвер. І у випадку пошукових робіт навколо не доведеться повністю скидати усього радіатора. Перевіримо вихідний опір оптодрайвера. сто двадцять Ом. В обидві сторони сто двадцять Ом. Сусідній має чотириста двадцять три Ома. Дійсно пощастило. Замінено оптодрайвер крайнього транзистора. У випадку виходу з ладу третього і четвертого довелося б знімати весь радіатор. Настає черга програматора. Порядок підключення наступний. На роз'ємі C N три перший пін плюс п'ять вольт, другий пін йде до п'ятдесят восьмого виходу процесора, третій пін спільний маса, четвертий пін ресет. На програматорі плюс п'ять вольт, ресет, спільний, І коричневий до п'ятдесят восьмого виходу процесора. Ось так це виглядає. Вигляд зверху на плату. Заганяємо прошивочку. А тепер перевірка роботоздатності процесора після прошивки. Під'єднується табло, під'єднуються кнопки керування. На лінійний стабілізатор даю дванадцять вольт. І дивимося, як реагує процесор. Запуск відбувся. Йде третя помилка, він не бачить акумулятора. Реакція на кнопки присутня. Що ж, будемо пробувати на силових елементах. Поки плата ще не в корпусі, декілька слів про елементну базу, зокрема про транзистори. Сонячна сторона І Р Ф Б тридцять три нуль шість, транзистори основного перетворювача Ж нуль сорок два Н десять, транзистори моста для нарізки синуса Ж сімдесят п'ять Т шістдесят А К. А тепер запуск у зібраному вигляді. І все то було б добре, пристрій працює, але версія програмного забезпечення п'ятнадцять шістдесят один, єдина, яка є у вільному доступі для даних пристроїв, прописує програмне обмеження по потужності активної тисяча шістсот ват і повної дві тисячі вольт ампер. А це означає, що даний пристрій апаратно на три тисячі вольт ампер програмно буде працювати на дві тисячі тих самих вольт ампер. Нічого не вдієш. Тут або його викинути на смітник через неробочий процесор, або відновити з нормальним функціонуванням.
Усім дякую за перегляд і бережіть свої інвертори від появи білого диму.